О, це безмежне буття. О, ця планета Земля. Відкрий очі, побач це творіння, відчуй дерево дихання, єднання, кохання, втілення бажання, розпалення полум'я, творіння, дихання, відчуття, мислення. О, кохана моя, це здійснення, пристрасть, ваблення, спіла яблуня, момент, ти і я, баланс, гармонія, творець, мелодія, врода, натхнення, ода, звучання, постріл, влучання, сміливість, зізнання, помилки, навчання, припинити, продовжити, обирати, жити, землю орати, просто кричати, а як ще взнати, просто кохати.